Доброго дня. Не знаю, чесно кажучи, емоції, мабуть, змішані. З однієї сторони, позитивно, тому що саме проти, наприклад, проти Дніпра, мені здається, це найкраща гра наша особисто в нашому виконанні у цьому сезоні. А, звичайно, негативні моменти напомилялися. Ми могли і в кінцівку входити, скажімо так, бути ближче в рахунку, власні помилки, власна неорганізованість у нападі місцями, коли треба було бути більш дисциплінованими. Як результат, не найкращий кидок, підбір, швидкі два в нашу сторону. Тому, я думаю, є що подивитися, є над чим зробити висновки. Так, по гарячих слідах володіння за володінням не дуже можу відновити, але мені здається, Тарасенко трьохочковий складний з кута після нашого гарного захисту. І потім не найкращий захист, коли скидання за лицевої лінії Закурдаєв забив середньої, і нам довелося вже, скажімо так, дуже квапитись. Як наслідок, кінцівка не найкраща. По баскетболу все, і дякуємо, низький уклін Збройним силам України за те, що ми маємо змогу помилятися, виправляти помилки, виправляти.
Вітаю команду Дніпро з перемогою. Заслуговано перемогли. Ми також мали можливість виграти цю гру. Як я вже казав після гри з Будівельником, що за цю гру не соромно. Дякую моїм гравцям за цю гру. Все.
В першу чергу хочу подякувати нашим вболівальникам, нашій команді за перемогу. Ми зробили максимум в цьому баблі. Сьогодні по ігрі хочу сказати, дуже гарно упорались у захисті. У нападі могли трошки більше забити свої кидки. Трохи зайшли таку нервову кінцівку, але на характері зробили своє діло та виграли цей матч.
Я задоволений перемогою. Ми взяли три перемоги і ми дуже задоволені. Є в нас проблеми. В сьогоднішній грі не було у нас капітана. Ми були обмежені в ротації. Плюс Роман Бондарчук прихворів, він теж, дякую, що він вийшов сьогодні на майданчик і допоміг команді. А так, бабл дуже гарно організований, тому ми дуже задоволені.